Дорогі мої друзі, хочу вас вдохновити, щоб ви самі собі заповняли на T P S. Це не так важко, як здається, і я думаю, що вже ви можете це робити. Ви вже прожили тут два-три роки кожен, і з технологіями, з переводчиком на телефоні ви можете сісти і заповнити. Я раджу це робити онлайн, так як сам T P S коштує тільки тридцять доларів за людину. І воно буде набагато швидше, і воно набагато простіше. Вам не треба буде нічого роздруковувати, підписувати, воно типу, що ви можете забути підписати чи ще щось. І саме головне, що не треба буде приєднувати ніякі документи. Ті, що ми раніше додавали, да, attachments робили, це вже зараз не потрібно. Хто вже мав T P S, ви просто на U S C I S вебсайті вводите в своєму кабінеті, пишете T P S або пишете форма I вісімсот двадцять один, відкривається, ви заповнюєте тільки інформацію і платите і подаєте. Все дуже просто. Почнемо. Так, ви всі знаєте, значить, що треба заходити на свій вебсайт U S C I S крапка gov і відкриваєте свій sign in, робите sign in, і відкривається ваш лінія для вашого імейла і пароля. Ви вводите свій імейл, пароль, ви це все знаєте. Значить, йдемо My Account, йдемо File Form Online, відкривається. Drop down зараз буде, як то кажуть, у нас тут. Так, і пишете вісімсот двадцять перша форма, Application for Temporary Protected Status, Start. Все перечитуєте. Поки воно тут загружається, хочу сказати, що я не є імміграційний адвокат, не даю ніяких імміграційних порад, просто показую вам з власного досвіду, як це заповняється. Йдете вниз, нажимаєте Start. І вам відкривається форма. Дивіться, перша сторінка. What is your reason for applying? Чому ви заповняєте? Якщо ви заповняєте по-новому, і у вас вже був T P S, і ви ще раз заповняєте, ви нажимаєте Re-registration, другий варіант. Наступне питання. Ви вибираєте от, з України. По якій категорії, по якій країні ви заповняєте T P S по Україні. Хто вам раніше давав T P S? Якщо вам раніше ви заповняли все, як от ми робимо це по стандарту нашому, це U S C I S вам заповняв, видав T P S раніше. І далі, чи ви хочете отримати дозвіл на роботу? Дивіться, якщо ви виберете Yes, тоді вам зразу після цієї аплікації відкриється друга аплікація дозвіл на роботу, і вам треба буде заплатити ще плюс чотириста десять доларів. Якщо ви не хочете зараз, тому що у вас ще є дійсний дозвіл на роботу, тим більше, якщо у вас був T P S до дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, він вам автоматично має продовження до четвертого квітня двадцять шостого року, тому вам, ви можете поки що почекати, що буде робитися, і пізніше податися, в тому нема проблем. Але це ваше рішення, ваше бачення. Нажимаємо Next. Наступне питання, чи вас хтось допомагає. Ви самі робите, бо ви подивитесь і робите, так? Вам ніхто не допомагає. Тут пишете своє перше, перше ім'я, друга last name, фамілія. Так? Все з великої букви. Наступне. Have you ever used any name since birth? Тобто, чи у вас було якесь дівоча фамілія, або ви міняли імена фамілії? Якщо ні, ви пишете no. Якщо так, тоді ви пишете yes, і тут вписуєте ім'я і прізвище, яке ви міняли. Або тільки прізвище. Наступне питання.
Номер, номер телефону, вводите свій номер телефону. І е, тут п'ять три п'ять шість один один дев'ять п'ять дев'ять. І отут це ваш мобільний телефон, так? Тому що це є daytime phone number, тобто то коли вам можна днем дзвонити, а тут, якщо відмітите галочку, це є той самий номер, але це ваша мобілка. Наступне ваш імейл, він зразу підтягується автоматично, коли ви починаєте заповняти. Далі. Питання – це ваша адреса. Перше, in care of name. Це якщо ви хочете подавати на дітей, і ви є їхній опікун, і ви хочете вписати. Тому то не обов'язково, але прям як дуже хочете, можете вписати. Тоді на конверті прийде перше ваше ім'я, in care of name, а потім вже буде ім'я тієї дитини, на яку ви подавали, або ким ви маєте, над ким ви маєте опіку. Перша лінія – це ви даєте адресу вашу, значить, номер будинку, назва вулиці, номер вулиці. Друга address line, то якщо ви живете в апартментах і ви пишете апарт, номер апартмента. Наступне city or town – це ваше місто, далі ваш штат і zip-код, тобто індекс. Наступне питання, чи ваша фізична адреса і почтова адреса та сама? Якщо та сама, пишете yes. Якщо ні, то пишете no, але вам тоді треба буде дати адресу, де ви проживаєте, щоб не було confusion і, ну, звісно, бажано, щоб ви жили і получали почту на ту саму адресу. Наступне питання. День народження. Вписуєте перший місяць, день, потім рік. List all other dates of birth you have used. Ще скільки пройшло українців, ну, скільки разів я допомагала, сотні разів, ні в кого не було два, два дні народження. Тобто це ви можете просто пропустити, якщо у вас немає два дня народження, які ви використовували або десь прописували. Наступне питання. Місто, село або містечко народження, село міського типу. Ніяку ні область, ні районний центр не треба писати, тільки село, місто або село міського типу, назва. Наступне питання. Країна, де ви народилися. Я подаю як для українців, значить пишемо Україна. Ваша стать, gender, male – хлопчик, female – дівчинка. Далі питання, what is your ethnicity? Хто ви етнічно? Іспанець або латинець, чи не іспанець, не латинець? Ми всі є no Hispanic or Latino. Пишемо no. Наступне питання, яка ваша race, race, race – це є ваша расова приналежність, це ми всі біленькі. Пишемо white. Наступне питання, your height, feet and inches. Якщо ви не знаєте, ви там знаєте, що ви сто сімдесят сантиметрів, але ви не знаєте, це feet and inches, пишемо centimeters, S M, T O, два, F T, feet. Шукаємо в Гуглі. Перше, оце виходить нам такий помощник, і пишемо сто сімдесят, допустимо, да? І от виходить п'ять крапка п'ять. Переходимо назад і пишемо п'ять feet, там, наприклад, і п'ять inch ів. Pound. Якщо ви не знаєте, скільки ви в паундах, але знаєте, скільки в кілограм, ви пишете K, G, два, L, B.
І те саме. Наприклад, скажемо, що ми всі там сто сорок кілограм хотіли би бути колись. О, sorry, no, no, no. сімдесят кілограм, ви знаєте, да? І ви, значить, виходить сто п'ятдесят чотири паунда. Переходите назад і вписуєте сто, сто п'ятдесят чотири паунда. Колір очей, наприклад, чорні, і колір волосся. Якщо ви, якщо ви він не блондин і не брюн, не брюнет, таке воно пісочного кольору, да, то ви пишете sandy color. Sandy, то воно таке. Дуже багато людей, вони не знають, що це значить sandy, але воно пісочне або русе по-нашому, русий колір. Окей, переходимо до наступне питання. Країни, в яких ви проживали раніше. Пишемо Україну, бо це ми по Україні заповняємо. Країна вашої національності, національної приналежності або де ви громадянин Україна. Коли ви в'їхали в Америку? Тут треба написати місяць, день і рік, коли ви переїхали в Америку перший раз, те, що у вас є на I дев'яносто чотири. Наступне, через який ви порт приїхали. Тобто, якщо ви прилетіли на літаку, це де ви проходили паспортний контроль. Assuming, що всі наші, ну, всі ті, що з ким я працюю, це є Сіетл. Так, і от воно тут виходить у нас Сіетл. Сіетл, аеропорт, Вашингтон. Місто пишете теж Сіетл. А якщо у вас там в Каліфорнії чи якийсь інший, ви пишете своє, то що вас стосується, і на штат Вашингтон ви пишете свій штат. Значить, Port of Entry – це як називається аеропорт, в який ви прилетіли. Наступне, в якому місті цей аеропорт знаходиться. І наступне, в якому штаті. What is your immigration status when you first entered the United States? Який у вас був статус? Якщо ви приїхали по U four U, то у вас буде статус U H P. Якщо ви прийшли через Мексику, то у вас буде, тут, скоріше всього, буде не Сіетл, а якась Каліфорнія, Сан-Дієго, скоріше всього. А тут буде D T. D T, отак пишете, і воно буде Parole granted at Port of Entry of District Office. D T. Це що для більшості приїхав по U four U. Далі, what is your Form I ninety Arrival Departure Number? Тут ви пишете номер I дев'яносто чотири. Він є на сторінці, який ви мали, маєте мати розпечатано, самий верхній. Там йде одинадцять цифр і одна буква. Наступне питання. Коли у вас закінчується ваш I дев'яносто чотири? Тут дуже уважно. У вас на бумагі пише, що ваша I дев'яносто чотири, наприклад, закінчиться, ну, два роки після того, як ви приїхали. Але ви вже після того подавалися на T P S. І вам T P S продовжили. Якщо ви зараз впишете, що у вас, наприклад, вже, ну, впишете дату, яка вже є просрочена, яка пройшла, ну, то трошки так собі ідея. Я би радила вам написати все-таки дев'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року. Номер паспорта, який у вас є, саме останній, який вам видали. Тобто, якщо ви вже переробляли паспорт і у вас вже є новий паспорт, ви його вписуєте сюди. Якщо у вас паспорт просрочений і нового нема, ви теж його вписуєте сюди. Наступне питання. What is the travel document number? Це якщо у вас є якийсь travel document, переважно в наших людей немає travel document. What is the country What country issued your most recent passport? Значить, яка країна вам видала ваш паспорт? Якщо ви громадянин України, значить, Україна вам видала паспорт. Який термін дії вашого паспорта, пишете, коли він буде е, просрочений. І чи у вас є якісь інші документи? У нас переважно нікого немає. Пишемо N A або пропускаємо. Ваш статус імміграційний на даний момент. Якщо у вас є два статуси, у вас є U H P, український гуманітарний пароль, у вас є T P S. Так як ми зараз переподаємося на T P S, то я раджу робити T P S, окей? Temporary Protected Status – це ваш статус на даний момент. Чи ви були в імміграційних proceedings? Proceedings – то значить, чи у вас були якісь там судимості, чи якісь недорозуміння, да, з імміграційною службою. Бажано, щоб у вас, звісно, не було. Якщо були, тоді пишете yes і об'ясняєте, що там було, у вас буде місце для того. What is your A number? A-number, він знаходиться у вас на дозволі на роботу посередині, це довгий такий номер посередині карточки. Далі, наступне питання, ваш Social Security. І автоматично підтягується онлайн account number, автоматично підтягується, не треба за нього переживати. Переходимо на наступну сторінку. Який у вас сімейний статус? Single, never married, одинокий, ніколи не був одружений, одружений, married, divorced, це є розведений, widowed, вдова, вдовець, separated, розійшлися, marriage annulled, це е, е, шлюб скасовано, або якісь інші варіанти. Скажемо, що married. Так? Далі, день, коли ви одружилися з вашим супругом, супругом. Треба дати дату. Наступне питання. Всі ці питання, оці, які будуть, е, оці три, вони переважно no. Значить, вони питаються, чи ви є опікуном або е, якогось, якоїсь людини, яка є, яка є хвора фізично, психологічно, або має якісь заразні хвороби, або вона має якісь disabilities, тобто інвалідність. What is the country of nationality? Яка країна вашої національності? Це Україна. Знову питання, коли ви в'їхали в Америку і проживали на території Америки з того часу? Значить, пишеться то, що у вас є на I дев'яносто чотири. Якщо ви вже їздили в Україну по, наприклад, Emergency Advance Parole, або от у вас були travel documents, ви їздили на Україну, тоді вам треба тут буде вписати ту дату, коли ви по другий раз вже заїхали. Тут дуже цікаво, чи ви їздили, от ви виїхали з України і перед тим, як ви в'їхали в Америку, чи ви десь були в якійсь країні, а, чи ви там десь проживали, і чи у вас був якийсь статус. Якщо ви там були, наприклад, в Польщі, там сиділи півроку, там, чи в Латвії, чи де-небудь в Європі, ви пишете Yes, і на наступному, на наступній сторінці вам треба буде вписати цю країну. Тут пишете, наприклад, Poland, Пишете дату, коли ви туди в'їхали, дату, коли ви звідти виїхали. Наступне. Чи у вас був якийсь статус там? Якщо no, не було статусу, пишете ні. Якщо у вас була карта поляка, то пишете там, наприклад, temporary, temporary resident, тимчасове проживання. Якщо у вас там було біженство, то refugee. Якщо ви були там студентом, то тоді пишете student. Кожного як то кого що стосується. Наступне питання. Чи вам пропонували, якщо ви пишете, наприклад, no status, питання звучить так, чи вам пропонували взяти в них імміграційний статус? Бажано, щоб було ні, але також ви дивитесь вже по своїй ситуації. Якщо yes, тоді ви описуєте, що вам предлагали і чому ви відмовилися. Ну, на даному пишемо no. Далі переходимо до next, наступного питання. Далі йдуть сорок два питання про все, що хочете, що всякі різні кримінали, які, може, які люди можуть робити. Питання звучить так: чи ви колись голосували в Америці? Якщо ви приїхали по U four U, ви не є громадянином Америки, ви не маєте, не маєте, маєте права голосувати. Будь ласка, не голосуйте. Тому що декому приходять бюлетні на голосування, чи помилка, чи я не знаю по якій причині. І якщо не ви проголосуєте, це може бути дуже великі проблеми пізніше легалізуватися. Тому що перше одне з перших питань, коли я от ходжу з людьми на отримання, на тести, по, щоб стати громадянином Америки, да? І перше одне питання вони задають, чи ви коли-небудь голосували в Америці? Ну так чисто, між прочим. Якщо ви скажете, що да, мені приходить бюлетень, я проголосував, все. Це значить хрест на ваших американських громадянських правах, і вам не дадуть громадянство в Америці. Тому ніколи не голосуйте, якщо ви не є громадянином тої країни. Наступне питання. Чи ви колись комусь казали або десь писали, що ви є громадянин, не будучи громадянином? Тоже ні. Значить, і тут ідуть ті сорок вісім питань, на які ви бажано, щоб всі були ні. Тут ідуть питання про наркотики, про многожонство, про що ви заїжджали в Америку просто попутку. Оце, наприклад, питання. Have you ever entered the United States as a stopway? Просто зупиняли там якусь машину, яка переїжджала через кордон, яка підвези мене. Да? Якщо, ну, треба, щоб не, щоб було no. Ніколи такого не робіть, це дуже погано. А, питання про те, чи ви були членом якоїсь партії нацистської, комуністичної. Горила – це є для колумбійців, у них є такі організації кримінальні, які вони бунтують проти держави, проти government. Да? Чи ви були колись з тим зв'язані? Чи ви вбивали колись? Наприклад, це питання – це про вбивство. Чи ви комусь допомагали вбити людину? Чи ви були в терористичних організаціях? Або чи ви в сексуальних якихось релейш-, стосунках були і вас заставляли когось там ображати? Чи ви займалися проституцією або допомагали комусь розвивати так, таку погану справу, такий бізнес? Тобто всі ті питання Бажано, щоб були no. Але є питання також, чи ви брали колись в руки зброю, або були членом якоїсь організації або армії. І для хлопців, які, ну, служили, вони будуть писати, що так. Тому ці питання треба уважно читати і відмі... ставити правильну відповідь. Але зараз ми просто пишемо все no, щоб перейти далі, окей? Або я просто все, ну, я пропускаю, ви тут, ви зрозуміли, да? Все це читаємо і відмічаємо. Якщо ви за собою не пам'ятаєте ніяких таких гріхів, то можете просто писати все no. Тепер ми дійшли до моєї любимої сторінки, яка пише Additional Information. Переважно у нас нема Additional Information. Все. Ми, це закінчена аплікація, і ми дивимося, окей, а, тридцять доларів, бачите, тридцять доларів fee. І все. У мене тут дуже багато я просто пропускала, і воно пише, що вернися і перезаповни оці всі відповіді. Якщо б у мене, якщо б я все гарно вписувала, воно би було все зелене, і було б це світилося Next, щоб перейти і далі платити за аплікацію. Ну, там все просто, я думаю, що ви всі справитесь з тим. Тому заповняйте самостійно, будьте уважні. Якщо ви дійсно, ну, переживаєте, боїтеся і не хочете, то, не, то можете когось знайти, хто вам поможе. Але це все не так страшно, як здається. Всього вам найкращого, бажаю вам успіху, не стресуйте, все буде добре. Бог з вами. Bye!